Усім привіт. Неділя, дев'ята ранку. Ух. <clears throat> Виходимо збирати мотор до кінця на газельки. Зараз прийду на базу, все покажу. Що, коротше, добралися вже до бази. Машинки стоять сусідські. О, Женька стоїть вже. Зараз подивимося, що він там. Мотора вже зібрав чи не зібрав. Будемо йому допомагати. Все, коротше, збираємо вже цього дракона. Женька тут вже все поставив майже. Зараз помаже маслицем. Що, будемо заводити вже?
Та вже треба з толкача, бля.
З толкача?
Я на ходу поприкручу себе.
Нічого, все гарненько, все сіяє. Буде ще ходити.
Короче, как говорили, надо перезаряжать эти гидрики. Берешь вот так вот, потому что там показывают, что тисками сжимают. Ну, наверное, когда тиски есть. А когда ты в поле воин, то делается вот так вот. Выбивается эта фигня.
Угу.
Берется. Здесь есть такой шарик, клапан. Сжимаешь и нажимаешь его. И он бац, выпускает все масло. Выпустил масло,
Mm.
шарик отпустил. Все, теперь он разряженный.
Все.
Да. И все. Все это промыл, все промыл. Вот это стопорное кольцо, вот это все и держит оно.
Mm.
Вот это промыл, назад поставил. Стукнул его. Все. И он рабочий.
І все.
Зато вымывается вся грязь, вся муляка оттуда. И может быть, те, что не работали, будут еще и хорошо работать.
Це газелівський чотириста п'ятий мотор. чотириста п'ятий, чотириста шостий, дев'ятий, да?
Да, одинаково, да.
Однакові. Все. Так, ну а це моя івечка. Можливо, завтра поїдемо в рейсик з Хмельницька на Запоріжжя. Дракон мій. О. Трошки поприбирати і буде нормально. Зараз спробуємо підключити тахометр, щось не працює. І все. Поміняли підшипничка, підйом кабіни та Євгенія газелька лонг, екстра лонг.
Можливо, сьогодні навіть і заведемо її. Да, Євгеній?
Ну.
По-любому. Так, ну що, коротше. Движемося до зборки. Все, нові подушечки, раз, два. ГРМчик стоїть, розпредвала вже прикручені. Зараз колектор, генератор, ремішок і можна заводити, да, Євгеній?
Да.
Все, газелька, газелька буде бігати.
Толкача пока.
Чого з толкача одразу? Вона заведеться з ключа, все як треба. Все новеньке. Кольця нові, вкладиші нові, головка в нулі. Під завод навіть. Все буде добре. Ти диви, тільки правильно їх поставляй.
Пішов ти.
А я то піду. Так, що, зібрали вже все на місці. Інжектор, колектор, вентилятор, радіатор поки не ставили. Зараз перший пуск буде після ремонту. Євгеній буде заводити.
двадцять вісім.
дванадцять і вісім? Ну, пробуй. Хоч на нейтралку постав. Зараз поїде. Ну. О, компресія є.
Надо толкать.
Да?
Да я шучу.
Так, друга спроба. Давай, давай, зараз хватить. Коротше, що, спроба номер три. Заливає газом. Можливо, зараз вона і заведеться. Все чистеньке.
Я не знаю, что ты тут наделал.
Так, четверта спроба. Зараз будемо дивитися. Взагалі повинна завестися. О, замуркала. Зараз поки в гідрокомпенсатори масло набереться.
Пока гидрики не набьют.
Да. А зараз набереться.
Надо оглушить, он же без воды.
Ну да, да. Довольний? Все чотенько. Та й компресія така, коли перший раз почав крутити, не як віялка. Я тоді заводив, як віялка у мене була.
Ну,
Коротше, водички залили, зараз заводимо. Давай! Ах ти що, я з півтика заводиться. Я б де ви бачили, щоб газель так заводилася?
ну что наоборот.
Вообще з півтичка.
Я ж, блядь, провтыкал.
Трошки дай газку їй. А що там?
Не знаю.
Щось пішло не по плану. Зараз ще разочок. Що трапилося?
Все, закончилось?
Все, щось з півтику закінчилося. Редуктор ще більш-менш. А там не випало у тебе?
А нет, без посмотрел. Все равно такое чувство, как чуть ли не зака... А, блин, холодная ж, ёханый мазай. Она же холодная, ледяная вода.
А, холодно. Ну, скидай у себе там фішку.
Может, может этот, под газовку? Она же вообще холоднючая получается.
Ну, трошечки відкрий її. Вода холодна. Таке враження, що зимою. Зараз подивимося, що воно. три, два, один. А, ні, зараз поки там фішку надибає. Все, давай. Ех, курва, трошки не вистачило.
Мне кажется, редуктор сейчас обмерзнет.
Ну, поки ні. Поки що не обмерз. Да, напевно, закрий повністю кран, воно так хоча б хапало тоді.
У меня подозрение на реду... холодный редуктор, холодный газ.
Ось вона і завелася. Дракон цей. Тягали, тягали і вічкою. Но виявилося, що просто окислилися провода. Все. Гляньте на цей лонг. Просто. Е? Нормально? Все, коротше, газелька завелася, можна було її, в принципі, і не тягати нашою челіндріткою. Так. Де він? Євгеній довольний, що вона завелася. Ні, і його теж можна зрозуміти. Два місяці вже без роботи сидить. Буде тепер бігати. Або я буду на ній працювати. Ну, інколи. Тому що я на ній вже працював. Це, в принципі, і за мене. Получається, там по мотору вийшли косяка. Я заїжджати не буду. Газує, блядь. Машина тільки зроблена. А він же, блядь, газує. Щас піду йому, блядь, дам. Ой. Ну, працює добре, моторчик взагалі іменно шепче. Тільки гідрики якісь підстукують. А так нормально. Що, коротше, газельку зібрали. Женька довольний. Та і я теж трохи довольний, що зібрали газельку ту, тому що е, Євгеній сидить вдома. Інколи проскакують заявки конкретно на його машину і за такі добрі гроші, що можна, в принципі, і поїхати, з'їздити на його машині, а не гнати свою. Е, з приводу, з приводу того, що я казав, там трошки є моя провина по мотору. Я робив крайній рейс на його газельки. Зараз.
Я робив крайній рейс на його газельки, і вийшло так, що злетів ремінь на генераторі. Ну і, соответственно, перестала маслати помпа. І, походу, трошки там, ну там небагато я проїхав, може метрів, ну, п'ятдесят, не більше п'ятдесяти метрів. І, походу, температура одразу різко почала рости вгору. Поки я зупинився, поки я побачив, що це ремінь, я його вдягнув. Прийшлось залити п'ять літрів води, чи чотири літри води. І приїхав я вже додому сюди в Хмельницький. Це сто, там сто чимось кілометрів з-під Кам'янця-Подільського. І ми долили ще літру води. Ну і вирішили, що багато води долили, вона кудись вже входить, скоріше за всього, вона входить в глушник. І ми вирішили розбирати мотора. Ну, не зря ми його розібрали, тому що е, один клапан прогорів, виходить. Е, чотири сідла під заміну. І я вже не пам'ятаю, ну щось там по впускних, е, по впускних клапанах треба було там щось ще, щось він там поміняв. Не пам'ятаю, скільки ж. Ну, підкинули колечка, поставили нові вкладиші. Нормально. Головне, що вона зараз працює. І все добре. Зараз їду додому. Завтра буду вантажитися на Запоріжжя. З'їздимо з вами на Запоріжжя, я все засніму, як що воно буде відбуватися. Так що якось так. Кому подобався відосик, ставимо лайк, підписуємося на канал. Буду знімати вам роботу по Україні на своїй вічці. Що воно і як воно зараз. Так що всім вдалих замовлень, вдалого вечора. До побачення.